Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, дорогі наші захисники, воїни України, нацгвардійці. Сьогодні, в день величного свята, свята Трійці, свята сходження Духа Святого на апостолів, вітаю вас і бажаю вам перемоги, здоров'я і Божого благословлення. Дух Святий сходить на святих апостолів і наповнює їх своєю благодаттю. І вони, наповнені Божими силами, ідуть увесь світ, наповнюючи світлом Божого вчення. Я хочу побажати вам сьогодні, хай Дух Святий зійде на кожного з вас і наповнить вас силою духовною, силами фізичними, щоби міцно тримали зброю в руках, щоби міцною і твердою і непереможною була ваша віра. І з цією вірою, і з Божою допомогою разом до перемоги. Світло здолає усяку темряву, а ми молимося за вас. Ми ваш надійний тил. Тож вперед до перемоги, в здоров'ї, в радості і з Божим благословленням ще і ще раз. Святом вас, дорогі наші захисники! Святом вас, дорогі нацгвардійці!